Ну що ж, друзі, усім привіт! Стартуємо у новому 2026 році. Це наш традиційний понеділковий дайджест. Що ж відбувалося за цей тиждень у світі спорту? Слухаємо разом. Стали відомі групи турніру з футболу меморіалу Ернеста Юста, львів'янка – віце-чемпіонка світу з шахів у бліці, а львівський спортсмен став призером санного спорту. Група меморіалу Ернеста Юста 2026. Комітет проведення змагань Львівської асоціації футболу затвердив склади груп цьогорічного 27-го за ліком турніру пам'яті заслуженого тренера України Ернеста Юста. Перші матчі заплановані вже 10 січня, а з команд учасників, а їх цьогоріч 32, вже складено 8 груп. Команди, які за підсумками групового етапу посядуть у групах перші та другі місця, вийдуть до 1/8 фіналу. Анна Музичук – віце-чемпіонка світу шахів у бліці. Шахістка потрапила до четвірки найкращих за підсумками основного раунду змагань, а загальний етап завершила другою. У півфіналі Анна перемогла нідерландку, однак у фіналі поступилася представниці Казахстану. Для Анни це вже третя медаль чемпіонату світу з шахів у бліці. У 2016 році вона стала чемпіонкою, а у 2019 році виборола срібну нагороду. Антон Дукач виборов бронзу Кубка націй. Львівський санкар став бронзовим призером за підсумками Кубка націй санного спорту, який відбувся в латвійській Сігулді. Змагання передують Кубку світу. Варто відзначити, що Антону вдалося завоювати ювілейну 10-ту медаль на рівні Кубка націй. Першу нагороду санкар здобув у Вінтерберзі у сезоні 2019-2020. Львівська команда «Галичанка» вперше перемогла на виїзді в Польщі. У суботу, 3 січня, «Галичанка» зіграла матч 13-го туру польської суперліги з гандболу, на виїзді зустрівшись із колективом «Рух». Обіграли суперниць із перевагою в 4 голи. Звитяга «Галичанки» над «Рухом» – перша виїзна перемога для клубу в поточному сезоні польської суперліги. Загалом в активі «Галичанки» вже 6 звитяг. Йдуть вони на 6-му місці в турнірній таблиці, набравши 18 очок. Друзі, це був наш традиційний понеділковий дайджест спортивних новин. Ви ж не забувайте підписуватись на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити свіжий дайджест.